Всіх вітаємо на нашому каналі, моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В двох попередніх відео ми обговорювали питання власника всіх природних ресурсів, землі, а конкретніше статті тринадцять. Ми її розбирали і пояснювали, кому все ж таки належать природні багатства, які знаходяться на території нашої країни. В сьогоднішньому відео я хочу продовжити дану тему. Це буде вже такий коротенький блок з трьох відео, де ми зачіпимо статтю номер п'ять і статтю тринадцять, яка, власне, говорить про український народ як власника всіх цих природних ресурсів, які написані в статті номер тринадцять. Проте про неї особисто говорити буду не я, а відповідно ви почуєте пояснення дипломованого юриста, почуєте його думку. Перед тим, як перейти до даного відео, я прошу підписатися на наш канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайку і вже ж поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могла знати правду і скористатися цією інформацією для захисту своїх прав і свобод. Також, друзі, дуже важливо підписатися на нашу групу Telegram з назвою «Декларація». Там ви знайдете безліч документів, безліч запитів, позовних заяв. Більше того, група налічує практично дванадцять тисяч учасників. Там проводяться дуже багато цікавих і практичних стрімів з нашими гостями, які мають дуже великий накопичений досвід стосовно тих чи інших питань, які вони закрили через свою плідну і наполегливу працю. Тому посиланням на цю групу буде першим в описі до цього відео. Ну, як традиційно, хочу сказати наступне: знайте свої права, читайте Конституцію. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, я надам вам всю максимальну інформацію. Дякую всім патронам за вашу фінансову підтримку. Дякую всім, що дивитесь. Переходимо до пояснення юриста, а ми зустрінемося з вами, друзі, в наступному відео.
І так, останнім часом багато там було коментів з приводу того, чи є право в держави управляти об'єктами власності українського народу, чи немає. І хочу звернути увагу на пару таких моментів. Сучасне розуміння права як регулятора суспільних відносин втілює у практику простоту як фундаментальний принцип універсальної складності. Це означає, що у нас право просте в відповідності до законів і аксіом, аксіом і до законів логіки, законів дедукції. Будь-яка пересічна дієздатна людина, яка розуміє українську мову чи будь-яку, чи будь-який інший її діалект, може усвідомити те, те, про що я говорю.
Значить, право визначати, змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповано державою і її органами або посадовими особами. Таким чином, постає два логічних питання стосовно об'єктів права власності українського народу. Перше. Чи не змінили конституційний лад наші законотворці, право на що є виключно в українського народу, а такі зміни можуть бути внесені виключно всенародним референдумом. Тобто, якщо органи державної влади привласнили собі право управління об'єктами права власності українського народу, то чи не змінили вони суспільний устрій в Україні? Це перше. І друге, постає логічне запитання іншого характеру. У нас в Україні біля двісті тисяч правників різних, ну, знавців в галузі права. А саме це порядка сімдесят тисяч адвокатів, біля десяти тисяч суддів, біля дванадцяти тисяч прокурорів, поліцейських порядка сто там з чимось тисяч осіб. Ну, я не рахую там інших людей, які в галузі права працюють, це викладачі, там, студенти і так далі. І постає питання такого характеру. Хто є суб'єктом права власності об'єктів права власності українського народу з врахуванням наступних аксіом? Перше. Ніхто не може передати більше прав, ніж має сам. Друга аксіома. З порушеного права права не виникає. І третя аксіома. Що засновано на брехні, не може бути правом. Оскільки з врахуванням дедуктивного методу, суть якого полягає в тому, що окрім невеликої кількості прийнятих без доведення первісних положень, які називаються аксіомами, всі інші твердження виводяться логічним міркуванням. Тобто, якщо є об'єкти права власності українського народу, зазначені в статті тринадцятій Конституції України, власником є український народ.